Доброго дня вам, шановні пані і панове. Завершується підрахунок голосів в Республіці Молдова. Завершується виборчий процес, і референдумний, і виборчий, і можна підвести певні проміжні підсумки, бо, як уже очевидно, в Молдові буде другий тур. І для нас це дуже важливо, тому що важливо мати союзника з тилу чи ще одного, як мінімум, дискутанта чи опонента, а можливо, що і набагато гірше, бо різні кандидати, різна позиція в суспільстві, ну і дискусія одного відверто проєвропейського кандидата Майї Санду із 9 тими, хто в силу обставин чи приховує свою позицію, чи категорично проти європейської інтеграції, чи вважає, що Молдова має бути в принципі нейтральною державою, але в дискусії за європейську інтеграцію чи проти брали участь 1 проти 9. Ви розумієте, це дуже і дуже серйозна дискусія із емоційним її складом. І так, не буду мучити вас роздумами. Деякі статистичні дані для того, щоб ви розуміли, про що йде мова, а потім і підсумки на даний час. І так, за станом на вечір вчорашнього дня, 20 жовтня, проголосувало 1 мільйон 498 тисяч 505 виборців. Це трошки більше половини, це 50% і 15 сотих відсотків виборців, всіх виборців Молдови. Як ви бачите, в Молдові десь приблизно 3 мільйони виборців, це враховуючи і тих, хто живе на території Молдови, і тих, хто знаходиться за межами Молдови. Діаспора Молдови складає більш ніж третину всіх молдован, які беруть участь у голосуванні. Станом на 19:00 в В самій Молдові 48,7% виборців, зареєстрованих у списках, проголосували. Таким чином, можна сказати, що вибори відбулися. Ці дані навела на вечірньому брифінгу голова Центральної виборчої комісії Анжеліка Караман. Де і в яких регіонах найактивніше голосували виборці? Ну, найбільша активність була в Дюндюшені. Проголосувало 47% виборців. Якщо брати інші, такі як Криулень, Фелешт і Тараклія, то там 45% голосів були використані в день голосування і день проведення виборів. На 30 виборчих дільницях, які були утворені на лівобережжі Дністра, проголосувало 15 тисяч осіб. Там теж були виборчі дільниці. От, також, якщо взяти за кордоном загалом, то на момент закриття дільниць в Молдові за кордоном проголосувало 198 тисяч громадян. А тепер що стосується, яка кількість дільниць за кордоном де була. Зокрема, в Сполучених Штатах Америки було 22 виборчі дільниці разом з Канадою. І першими закрилися виборчі дільниці в Індії, де проголосувало 10 осіб. Ну, очевидно, це посольство і, можливо, якісь інші бізнесові представництва. Решті держав, де були відкриті дільниці, були проблеми. І суть цих проблем полягала в тому, що дуже багато прийшло голосувати і були великі черги до місць голосування. Зокрема, так було в Бельгії, Німеччині, Великій Британії, Румунії, Російській Федерації і так далі. Там на окремих дільницях довелося продовжувати час голосування, тому що не всі встигали до завершення проголосувати. Тепер, яка активність на цих закордонних дільницях? Найбільша в Москві, в Росії. На одній з дільниць проголосувало 3230 виборців, на іншій 3140. Тепер, якщо брати європейські дільниці, то в Бухаресті, в Румунії 2460 виборців, в Падуї в Італії 2450, у Бреша Італії 2400. Як ви бачите, десь приблизно рівна кількість в Москві голосувало і в Західній Європі. Цікаво, що в цей день видавалися також відповідним агентством Держпослуг документи тимчасові для голосування, ну, в силу того, що втрачені чи заміна документів відбувалася і так далі. Всього було видано 995 тимчасових посвідчень і посвідчень особи 1611. Це приблизно у першій категорії майже в половину менше, ніж у 2021 році, а в другій категорії майже так само. Тобто, очевидно, що є певна проблема швидкістю заміни паспортів і інших документів, які посвідчують особу. Що говорили про дисципліну, порядок, порушення, кількість претензій і так далі. Головна інспекція поліції зазначила, що на цих виборах в Молдові було найменше за весь час претензій з боку опозиційних представників до організації виборчого процесу. А загалом же, як повідомила керівниця Центральної виборчої кампанії Анжеліка Караман, створені умови для того, щоб на цих виборах проголосувало 3 мільйони громадян, включаючи тих, що й за кордоном. Я на цьому наголошую, тому що в самій Молдові менше, ніж 3 мільйони виборців. Всього працювало 2221 виборча дільниця, з них 234 за кордоном, 30, як я сказав, у Придністров'ї і 68 в територіальній окрузі Гагаузії. За цими виборами стежили 1100 місцевих спостерігачів. Зверніть увагу, а в кожній другій дільниці не було місцевого спостерігача і 280 іноземних спостерігачів. Тобто, якщо взяти всіх спостерігачів, то вони не покривали всі дільниці, бо всіх дільниць 2221. Які правові основи? Значить, вибори вважаються такими, що відбулися, якщо у них візьме участь третина, не менше, ніж третина голосів, тобто 1 мільйон. Обраним вважається той кандидат на посаду президента, який набере 50 плюс 1 від тих, які взяли участь у голосуванні. От, якщо за нього взяли більше як половина тих, які взяли участь у голосуванні. Якщо не відбувається цього, то другий тур. І так, Ще раз наголошу, що обраним вважається той, хто взяв 50 плюс 1 голос від тих, хто взяли участь у голосуванні. А вибори дійсні, коли взяли участь в голосуванні не менше, ніж третина, тобто 1 мільйон, а для перемоги треба 50 плюс 1 від тих, хто взяв участь у голосуванні. Які кандидати були і хто висував цих кандидатів? І так, Майя Санду, діючий президент і депутат, і кандидат, даруйте, від партії «Дія та Солідарність». Наступний Ренато Вусатий, висунутий партією «Наша партія» називається. Наступне колишній прем'єр-міністр Василь Тарлєв від партії «За майбутнє Молдови». Це комуністи Вороніна. А також Іон Кіку, висунутий партією розвитку та консолідації Молдови. У списку незалежних, бо, як ви бачите, лише 4 з кандидатів були від партій, даруйте, 5 від партій були. А у списку незалежних хто? Колишній міністр внутрішніх справ Андрій Нестасе, колишній міністр молоді і спорту Октавіан Цику, колишній міністр закордонних справ Тудор Ульяновський і двоє журналістів Наталія Морар і Вікторія Фортуне. Тепер серед тих, я казав про Гагаузьку автономну округу, хто був із гагаузів? Ірина Влах, колишній голова автономної округи, і прокурор Молдови Олександр Стояногло. Він висунутий від партії соціалістів Молдови. Чому я казав, що не 5, а не 4? Тому що в даному випадку Стояногло представляв і представляє і національну меншину гагаузів, і партію соціалістів Молдови. Це партія колишнього президента Додона. І, власне, так, як і прогнозувалося, відбулося. Я повернуся до цього, чому я назвав Додона. Разом із виборами президента в Молдові відбувалося і референдум. Референдум щодо європейської інтеграції. Бо разом із бюлетенем, де були кандидати на посаду президента Молдови, був і бюлетень референдуму. В ньому було одне питання: чи підтримуєте ви зміну Конституції з метою вступу Республіки Молдова до Європейського Союзу? Треба було відповісти так чи ні.
По суті, це були внесення змін до Конституції, але вони не перераховувалися в бюлетні, тому що цей законопроект вже є, і там внесення змін до декількох статей, які зобов'язують державу рішенням референдуму рухатися до європейської інтеграції. Ініціатором цього референдуму була безпосередньо президент Республіки Молдова Майя Санду. Тут закон точно так говорить, що референдум відбувається, коли в голосуванні бере участь не менше третини виборців. А якщо говорити про результат, власне, цього голосування, то на момент, коли ми з вами спілкуємося, за євроінтеграційний рух Молдови висловилися 50,3% від тих, хто взяв участь у голосуванні. Ні, сказали 49,97%. На момент, як ми з вами говоримо, підраховано 98% бюлетнів. Таким чином, з невеликою перевагою Молдова обирає євроінтеграційний курс. Тепер яка ситуація по голосуванню за кандидатів на посаду президента? Глава держави Майя Санду на момент, як ми з вами говоримо, набрала 42% голосів. Якщо брати 2020 рік, то тоді вона в першому турі набрала 36% голосів. Тепер хто другий? Другим прийшов Олександр Стояногло, який набрав 26% голосів. Також назву вам голоси тих, хто був далі. Ренато Усатий 13,7%. Ірина Влах 5,5%. Вікторія Фуртуне 4,5%. Василь Тарлєв 3,2%. Іон Чіку 2,1%. Октавіан Шаку 0,9%. Андрій Нестасе 0,65%. Наталія Морарі 0,62% і Тудор Ульяновський 0,52%. Можна це все подивитися в розрізі підрахунку динаміки, підрахунку голосів, в залежності від того, коли відбувався підрахунок. Хочу вам сказати, що історія розвивалася дуже драматично, бо більшість засобів масової інформації на момент, коли ми з вами говоримо, вже оголосили про те, що референдумом прийнято рішення, значить, закрити дорогу Молдові до європейської спільноти. Коли почали надходити повідомлення із закордонних дільниць, відсоток який все-таки чималий, і це видно, то виявилося, що поволі, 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 але кількість тих, хто голосує за європейську інтеграцію, зростає. Однак, як ви бачите, перевага на момент, коли ми з вами говоримо, невелика. Ситуація виглядає так, що суспільство якби тягає каната з одного, але невідомо в яку сторону далі. І причиною цього є те, що серед усіх кандидатів лише Майя Санду, нині діюча президентка, відверто агітувала за європейську інтеграцію. Решта учасників перегонів навіть не брали бюлетені. Більше того, закликали виборців не брати бюлетені, тому що вони вважали, що цей референдум є інструментом обрання Майї Санду як президента Молдови. В результаті, скажімо, того, що 9 учасників агітували проти, очевидно, що сумарна кількість голосів перевищувала присутність в інформаційному просторі кількість тих, хто відстоював ідею руху до європейської спільноти. І очевидно, що у цій ситуації левову частку, левову, наголошу на цьому, частку тиску на виборця здійснювали два олігархи. Тому що якщо взяти оцих кандидатів, то за винятком хіба що Василія Тарлєва і, можливо, ще одного-двох, решта явно працювали під фінансовою допомогою і опікою двох олігархів. От. Це Плахотнюка, на якого відкриті кримінальні справи в багатьох державах, в тому числі Ізраїлі, Молдові, Румунії, і Шора, по якому точно так відкриті кримінальні справи в декількох державах. Однак Шор сьогодні переховується в Москві, а Плахотнюк невідомо де знаходиться на цей момент. Таким чином, вони, накачуючи своїх кандидатів грошима, створювали відповідний інформаційний тиск. І це важливо розуміти, тому що зовсім нещодавно, кілька буквально годин тому, Майя Санду звернулася до представників, до виборців, до керівників виборчих дільниць і тих, хто працює в виборчих дільницях, не сприяти тому, щоб два олігархи вплинули на результати виборів. Причому Майя Санду відверто сказала про те, що майже 300 тисяч голосів за рахунок коштів, які вкидалися Іланом Шором і Плахотнюком у виборчу кампанію, були просто куплені. Ну, цей досвід в такий спосіб проведення виборчих кампаній Плахотнюком і Шором в Молдові відомий давно. Зокрема, за таким принципом відбувалися вибори Башкана, керівника Гагаузького автономного округу. Ну і те ж саме відбувалося в декількох населених пунктів, де чи Шор, чи в свій час Плахотнюк або самі обиралися, або ставили своїх ставлеників. Причому вони відверто, ну не так приховано навіть, як Ілон Маск, проводячи лотерею, підкуповували виборців в Сполучених Штатах у Пенсільванії, підкуповують зараз. Ілон Шор і Плахотнюк запускали різні соціальні програми, як це прийнято завжди в посттоталітарних державах, що в нас називається роздавати гречку. Але в результаті Майя Санду вийшла переможницею в президентських перегонах, і очевидно, що нехай з невеликою перевагою, але Молдова зберігатиме європейський курс. Це вже буде спокійніше у нинішній ситуації війни для України. Важливо і те, що в ході цих виборів була велика кількість представників і спостерігачів і ОБСЄ, і європейських країн, які найменше за весь час вказали на певні недоліки виборчого процесу. В цьому є перевага нинішньої молдовської влади. І, власне, люди, як ми бачимо, підтримують. Якби олігархи не засівали щедро грошима, при тому, що всі розуміють прекрасно, що 3 мільйони виборців в Молдові і за кордоном разом – це не така велика кількість при статках того ж самого Ілана Шора і Плахотнюка. Тому дуже важливо, що Молдова в цій ситуації робить вибір на користь свободи і демократії. За таких умов можна дещо передихнути, тим більше, що відрив Майї Санду від Олександра Стояногло чималий. Важливо було мати соціологію другого вибору, де можна було б побачити, з яким результатом можуть завершитися вибори в другому турі. Однак будемо бачити, а кого ж оберуть молдовани своїм президентом, тому що за таких результатів першого туру обов'язково має відбутися другий тур.